І всім привіт, мої хороші, мої любі! І ви вже бачите це. Кучу колекцій. І сьогодні в нас аж дві колекції. Це е, колекція котики. Ой, да. Ось тут майже всі пакетики одинакові. Колекція котики. Тут нам будуть попадатися такі котики. Угу. І, до речі, вона складається з шести пакетиків, так, шести. <clears throat> Далі колекція пластирі. Ось така колекція. Тут, ну, не дуже гарно, бо я дуже спішила. Так. Тут і перфорації, то існує. І ця колекція складається вже з семи пакетиків. Так. Ну, а всі інші колекції вам знайомі. Давайте тоді розпочинати розпаковочку. І сьогодні ми закінчуємо, на жаль, дві колекції. Це картинки по клітинках та одяг. Так, давайте відкладемо кудись. О, ось сюди. Наша минула новинка. Я хочу взяти ось цей найменший. Ось цей.
Скажите месье Ферсаку, что вы можете сдать Д Н К в Париже, но не тяните.
Де?
Не позже понедельника идет.
Я почекаю. Далі квіточка Белла. Сьогодні я хочу зробити, напевно, жовту розпаковку. Тому у нас тут є жовтий, беремо жовтий. Забула я, до речі, вам про це сказати. Слова тепер. Тут є аж два з жовтих. Так, ось це ми відкладаємо. <clears throat> Ой, синій тут ще навіть є. Я вибираю ось цей більший пакетик. Далі лапки котиків. У нас все про котиків сьогодні. Ось такий беру пакетик. Він жовтий просто. Угу. Наша ще одна минула. Ой, да, минула новиночка. Обої на телефон. Я сьогодні хочу взяти ось такий пакетик. Ось такий. Зараз. Ось такий пакетик. З наших новиночок я хочу взяти якийсь з оцих двох, напевно.
Да, конечно.
Ні, я хочу ось цей взяти. Так, ось цей хочу взяти. Ось такий хочу взяти. Так. Уху! І з нашої ще одної сьогоднішньої новинки. Тут вони дуже прості. Я хочу взяти, не знаю навіть. Тут таке. Я хочу ось цей взяти пакетик. Він не дуже гарний. Ось тут пише молодець, звісно. Е, молодець.
Ех, ну, ладно. І ось стільки нам пакетиків сьогодні на розпаковку. Це просто капець. Сьогодні без ніяких е, таких е, тих. Боже, я забулася. Ужас якийсь. Зараз, секунду, почекайте. Сьогодні без всяких фокусів. Сьогодні я нормально хочу. Так. Тобто, ось, я просто покладу. О, я одразу відкрила на одязі. Ну, гаразд. Тоді відкриємо одяг. Ой. Ой. Сьогодні нам попадеться щось під номером шість. Я, звичайно, не знаю, що. Ого-го, яке плаття. А, а тут, тут рожеве. Що? Ви лише погляньте, яке плаття! І під номером шість воно. Дуже гарне. Я старалась, до речі, над ним. Так. А так, давайте відліпимо це. І приклеїмо. Ем... Да уж, ладно. Ой, а вам було б не видно? Ну і ми цю колекцію закінчили. А, ну, давайте переглянемо її хоч наостанок. Ось така була класна колекція, мені вона подобалася. Ну і картинки по клітинках. О, ні, теж кінчається наш, моя така любима колекція просто. І це у нас фінал сім. Фінальна в нас ось така зірка. Так, це я її сама малювала, так. Клей вже є <laughs> готові. І ось так ми поклеїмо нашу зірочку. Не зря тут зірка ще така намальована. Ой, вибачте, вам не видно. Опа. Ой. Хопа, хопа. Ой. Хопа.
А мне кажется, надолго.
Хопа, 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 па. Ого. Ой! Куди падаєш? І давайте приклеювати. Ось так. Ось так.
А, що це таке? Зараз, секунду, зачекайте, не хоче воно приклеюватись цей кусок. Ну, а тепер клей нам не потрібен. Зараз, секунду, я дещо візьму. І ось так у нас, до речі, у нас ось так та зірочка у нас тепер є. І давайте розглянемо цю колекцію. Ось така колекція була. Дуже гарно, мені вона дуже подобалася. Ну, а тепер лапки котиків. Так, де ця колекція? А ось вона в нас трошки порозкидалась навіть все. Ну, давайте відкривати. Дуже легко відкривається, до речі. А номерків не пише. І слава Богу. <laughs> Ось така лапка, похожа на цю, тільки в неї ще тут є рисочки. І вона під номером шість. Ось туточки. Я її так, опа. І опа. Я її аж ось тут аж приклею. Ось так, бо я тут ще хочу, щоб вона. Отак у нас виходить. Нам три пакетики і все, і колекція ця теж закінчиться. Ну, ладно. Квіточка Белла! Уху! Де ж наша квіточка Беллочка? А ось і наша квіточка зірочка. Наша маленька чарівничка. Ой, я трошки що я з папером? З папіром зроблю. Папер. Коротше. А я відкрити не можу. Що це таке? Прикол, що це?
Парижа.
А так. Е. Е. Да, щось я, напевно, не розрахувала.
Твоя семья.
А ні. Зараз все буде. Почекайте.
Что ты творишь? Тормози! Тормози!
О, все. Я, до речі, спеціально ножиці взяла. От я екстрасенс. <laughs> І отак у нас вийшло. Отак. А, це просто клей. Понятно. Під номером сім, і мені не дуже ця квіточка подобається, бо вона язик нам показує. Ні, серйозно, вона мені не подобається тим, що я, як я її намалювала. Негарна вона якась в мене вийшла. Ладно, ось така в нас сторіночка виходить. І далі наші слова. Наші словечка. Де ж наш пакетик аж? Цікаво стало мені.
Ех. Він вже відкривається. І в нас буква Е прям вискакує. Ось бач. Ой, буква Л, що я мелю? Буква Л. І дивимося, яким вона номером дев'ять. І я якраз показала на дев'ять. Ого, нічого собі екстрасенс. Серйозно, щось мені сьогодні ку- щастить. Не кортить, а щастить. Ось так. Наші слова не закінчуються. Тому ми переходимо до сквішів. І наші сквіші, де наші сквіші? А от наші сквіші. Опа, я вже знайшла якусь дюрочку. <laughs> Дирку якусь знайшла. Конечно. Ось все. І ось так у нас. Номерків не пише. Ха-ха-ха. І під номером, не знаю, під яким номером. Ой! Щось відклеюється. А, це киця! Мура, де ти була? І вона під номером чотири, тобто ось туточки. Не знаю, звісно, як ми її дістанемо. Ну, ладно. Ладно. Я мала взагалі дві сторінки, напевно, зробити з цими сквішами. Ну, що вже поробиш? Ну, залишиться трохи, і що тут? Ось так у нас виходить. Ну, а далі ми переходимо до обої на телефон. Ось тут у нас перфорація. Звичайно ж, вони в нас працюють. Звісно. І у нас ось такий пакетик був. І в нас попалися... О, не дуже люблю ці обої. Якісь вони не дуже в мене вийшли. І вони якраз під самим номером. Прикольно. От сюди, тобто, має бути. Ем, що це таке? Ем, ладно, сюди. Не пасує трохи. Ой, я якраз вибрала ось такий пакетик, де жовто є. Ха-ха, прикольно. І давайте поклеїмо. Ось так.
Только что сообщили, что пятидесятилетний боксер позавчера погиб в автомобильной катастрофе.
А, Боже, не дивіться сюди, будь ласка. Ось так, ось так, все. Ось так у нас виходить. А я навіть і не замітила спочатку.
Видимо, справа
Ой. Ось так. І ось так. Ну, а тепер, як вже хтось помітив нашу новинку, котики. Ось наш пакетик. Тут ось так я оформила. Так.
Шевелитесь, ребята, пора заканчивать.
Ем, ладно. І нам попався під номером чотири дуже гарний котик. Ось такий милий дуже. Ось такі нам котики будуть попадатись, тільки е, різні трохи, як ви вже помітили. Ну, отак. Мені здається, він під номером взагалі два. А він під номером чотири. А я думала, що під номером два. Воно так схоже. Oh my God. Ладно.
Зайди в среду, может, будет еще.
Під номером чотири, коротше. Ого, нічого собі, так довго відео у нас іде. Ну, о! Ідеально! І ось так у нас виходить. Ну і тепер наша новинка ще одна пластирі. Ось наш пакетик останній. І я буду завершувати відео. Ось так. Молодець нас пише. Я вже знаю, що там буде. А під яким номером я не пам'ятаю вже. Так, у нас попадається ось такий пластир з такою хмаринкою. От, наклеїмо собі пластир. Ой, куди? Під номером два, коротше. Отак наклеїмо. Це хмаринка, вона в мене не вийшла просто. Не засуджуйте. Так, і вона під номером два. Я хочу її клеїти ось так, ось так хочу її клеїти. Ось. І ось така у нас колекція виходить. Далі немає. У нас дев'ять колекцій було. Тепер вже менше. Ну нічого. На цьому я буду завершувати даний відос. Дякую за перегляд і всім пока-пока! Люблю вас! Уху! Пока!